У Житомирі базову психологічну допомогу можна отримати у свого сімейного лікаря, педіатра чи терапевта. 150 лікарів Центру первинної медико-санітарної допомоги пройшли відповідне навчання. Про це 12 грудня журналістам Житомир.Інфо розповіли в амбулаторії №12.
З 2023 року наш заклад надає, заключив пакет з супровід та надання медичної допомоги психічним пацієнтам з психічними розладами на первинному рівні. Наші лікарі нашої амбулаторії, та й взагалі центру, і лікарі, і медсестри пройшли навчання за програми ВООЗ МХГЕП з цього приводу, і був перший рівень, потім в 24-му ми пройшли другий рівень. В нашому закладі всі 150 лікарів пройшло дане навчання.
У 2024 році за психологічною допомогою зверталося більше пацієнтів, ніж минулого року, каже завідувачка амбулаторії №12.
В порівнянні з 2023 роком в цьому році збільшилась кількість таких пацієнтів, які потребують психічної допомоги. У 2024 році приблизно 1000 пацієнтів отримали таку допомогу у лікарів нашого закладу. З цих 1000 пацієнтів приблизно 75% – це дорослих.
Сімейна лікарка Тетяна ділиться, з якими симптомами найчастіше звертаються пацієнти.
Я як сімейна лікарка, яка щоденно приймає близько 20-25 людей за один прийом, бачу приблизно 80% людей, а це десь 20 людей, яким потрібно надання психологічної допомоги. Найчастіше пацієнти звертаються з серцебиттям, нестабільним тиском, порушення сну, поганим настроєм, нав'язливими думками, але й надаємо консультацію, чи це буде людина тільки займатися, наприклад, якимись практиками духовними, там, диханнями або практиками заземлення, я розповідаю, як це робити в себе на прийомі, або ми вже вирішуємо питання про таблетоване призначення лікування, або альтернативна консультація психолога або психіатра.
Катерина вже не вперше прийшла до сімейної лікарки за психічною допомогою.
Сімейний лікар – це та людина, яка перша допомагає з всіма питаннями по здоров'ю. І я вважаю, що це доцільно звертатись саме до сімейного лікаря в першу чергу. Поради, препарати, психологічна розрядка, іноді досить просто поділитись. Після порад лікаря почуваюсь краще.
Лікарі зможуть швидше діагностувати розлади у пацієнтів та запобігати їх ускладненням, адже з нового року всі медзаклади первинної медичної допомоги мають надавати безоплатну підтримку психічного здоров'я. При цьому не потрібно контрактуватися на окремий пакет, щоб надавати таку послугу.
З 1 січня 2025 року допомога за ці психічні розлади, воно інтегрується в базовий пакет надання медичних послуг.
І контрактуватися вже окремим пакетом це не треба контрактувати. Тобто вже буде входити якби в основний базовий пакет.
Якщо вам потрібна психологічна допомога, можна звернутися до свого сімейного лікаря, терапевта або педіатра. Заклади, які надають ці послуги, можна знайти на сайті Національної служби здоров'я України.